20 років тому, так, ми започаткували наш заклад, започаткував <clears throat> форум, який поступово став по нашій спеціальності тим заходом, який є, перш за все, міжнародним. І наша українська медицина в галузі кардіології, кардіохірургії поступово завоювала місце лідуючих медичних закладів світу.
Те, що відбувається безпосередньо тут, в операційній або в реанімаційній, це героїзм. І я дійсно пишаюся тим, що роблять наші українські лікарі. І дякую вам за те, що ви віддаєте свої серця кожному пацієнту, бо ви дійсно вкладаєтесь. І кожен раз, коли ти чуєш, як пацієнт розповідає про те, що його врятували, ти розумієш, що для вас це не просто робота.
Я являюсь для вас живим прикладом того, що цей центр виконує роботу бездоганно. Бо 25 числа мені була зроблена операція, і по секрету вам скажу, 28-го я вже з жінкою втік з цього центру і ходив вже гуляв навколо центру.
Збереження життів українців – це задача номер один. Військові боронять її на фронті, лікарі в тилу.
Проводити чекап для наших військових і, що дуже важливо, для родин, для батьків наших загиблих героїв.
Я виходжу в ринг, у мене є, понятно, опонент, рефері, у нас є правила. У вас теж є ринг, в який ви виходите, і там опонент – це смерть. Тут же як від Господа Бога залежить, що якщо наш уділ закінчується, то вже цього нічого не можна зробити. Але ви все одно продовжуєте рятувати, ви допомагаєте. Дякую вам за це. Велика вам шана. Слава Богу за все, слава Україні!
Мета одна – покращити якість надання медичної кардіологічної допомоги в Україні. Це можна тільки зробити, якщо лікарі будуть навчатись у найкращих. Найкращі – це ті самі наші спікери, які будуть сьогодні нам надавати лекції. Це голова, наприклад, Асоціації кардіохірургів Америки, тільки що був голова Асоціації кардіохірургів Японії. Це ті, у кого ми всі вчимося.
Сказав, що відкрита хірургія – це десь більше тисячі операцій на відкритому серці на рік, це не дивлячись на військовий стан і на багато-багато обмежень, і на те, що деякі регіони зараз відсутні, і на меншу кількість пацієнтів, але ми, ну, можна сказати так, що зараз тримаємо рівень кількість втручань майже на довоєнному рівні, до ковідному рівні.
Тепер щодо відносно операції на новонароджених. В світі не так багато клінік, які є самими досвідченими. Ми також не були в 90-ті роки досвідченими, але наш австралійський досвід, канадський досвід, французький досвід дозволив нам стати лідером в цій спеціальності. Дуже складна хірургія, вона потребує не тільки хірургії, вона потребує реанімацію, анестезіологію, кардіологію. Це повинна бути команда лідерів.